Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжусь в районі Лара, там де всі готелі. І йду в Baialara готель. Чому? Тому що там працює мій знайомий entertainment-менеджер. Ми разом колись раніше працювали. Готель зачинено, але, можливо, він покаже якісь кімнати. Плюс поговоримо про роботу. Йому дівчат треба в міні-клуб, можливо, хтось, хто знаходиться зараз в Анталії, захоче працювати в міні-клубі. А я якраз поп'ю чаю, поки він мені розкаже, хто йому треба для роботи. Тому що я показувала, зараз знімала Лімак Лару. Дуже все смачно було в ресторані. Знаєте, я голодна, якщо чесно. Ну, тому що, ну, звичайно, я ще зайшла, подивилась готель, познімала і ще й сяду їсти. Звичайно, так не можна. Це, ну, неправильно. Тому я зараз чай буду. Так, зачекайте, так я вже прийшла. Ви подивіться, це спеціально для котиків гойдалка. Я кажу, це що таке? Ну, я бачу, на території є котиків багато. Да, їх перевіряють ветеринари, уявляєте? Дуже класно. В нас в турецьких готелях у всіх є багато котиків, але просто тут якісь такі чистенькі, вони різні-різні. А тут, бачите, ще й будиночки для них. Ось таке фоє. І сказали, що така якість їжі гарна. І всі випивка, так, Jack Daniel's і ще якісь там, я навіть не знаю, я не запам'ятовую. Дуже дорогі напої, це також йде все ультра. Це кватро кімната. Так. Так мені світло дають від телефону, тому що зараз відключене світло. Йде ремонтні роботи, душ. Хороше, чистеньке все. Це, розумієте, це готель зараз зачинено. Ремонтні роботи проводяться. Одне ліжечко, одне мама, тато і диван. Тобто спокійно входить двоє дорослих і двоє діток. На балкон виходимо. Гарний вигляд іде. Bu bizim otel, değil mi? Так, дивіться, басейни такими півколами на море вигляд. І ось такий немаленький готель. Я думаю, тут також будуть столики, стільці. Диван, столик, стільчик, лампа. Тут, ой, міні-бар забрали. Телевізор, шкафчики. Ну, така величенька кімната, не маленька. Квадро, так називається. Сейф також є, все є. І такі ж, і така шафа. Ой. Фен є, всі ці також є.
Bu yanda var işte.
Приколи. Це стандартна кімната. Іде умивальник, туалет, душ. Чистенько, все гарно. Все працює. Я кажу, так у вас готель зачинено. Вони кажуть, ну у нас є спеціальна кімната для того, щоб людям показували, ну, якщо хтось хоче подивитися. Одне ліжко для дитини. Велика. Ну, до речі, тут окремих. Ні, це покривало, все нормально. Один матрас для мами, тата. І можна ще тут доставити одне ліжечко. Можна. Хоча це вважається два. Так само великий балкон, так як і в квадро, і вигляд також на море. Бачите, столик. В принципі, так само йде телевізор. Це стандартна кімната на три людини. І також шкафчик. Так, угу.
Ne başka?
Це Family Suite. Suite. Як вам сказати, ну, тут не для показу, але вони відчинили, щоб подивитися приблизно. Тут іде ванна кімната, туалет. Відчутно, що ремонтні роботи проводяться. І ще одна кімната. Телевізор. І, бачите, на всю стіну балкон іде. На всю. Кондиціонер тут іде одна система, яка подається від готеля. Тобто ви самі не можете відключити чи включити. Ні, ну ви можете самі відключити, якщо вам не треба. Також. Сейф, звичайно, теж є. Міні-бар. Тут шафи такі. Тобто, зрозуміло, так, Family Suite це вже йде дві кімнати окремих. І отакий балкончик. Ну, балкончик трикутником йде. Але також йде тут вже напряму вигляд на море. Не так трішки збоку, а прямо напряму йде. Зараз йдемо вниз. Тут магазинчики. Готелю 14 років. Ну, це, в принципі, для Анталії нормально. І кожен день є м'ясо різних видів, риба, сомон. Як це? Форель називається?
Neydi şunun adı? Krevetki. Her gün.
Креветки. Так. Тут котики.
Mavi bir göz yeşil bak.
Бачите?
Bir göz mavi.
Один зелене око, одне
Van kedisi.
блакитне око.
Bak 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 bak.
Ванки, кіт Ван з Анкари. А, серйозно, дивіться, зелене і блакитне, уявляєте?
Bunlar öyle.
Ага.
Так.
<laughs> Hepsine şaka mı var?
Бачите?
Yok, hepsine verir.
Ай, мамо, ти красунечка.
Bu işte abi benim götürdüğüm annesi yavrusu bu bunun yavruları
Ти бачиш, ну.
Evet.
işte öğrenmiş
Дивіться, які чистенькі.
Alakası evet. Bu şerefsiz değil mi bu?
O restoranda şişen var ya, bu o işte.
Evet.
Це просто. Сам по собі міні-клуб зачинено, звичайно, це тут можуть гратися дітки. Один раз в тиждень приходить спеціальне шоу, надувні різні атракціони. Є два шоу в тиждень, так? Дитячих шоу, вечірніх. Ну і, звичайно, активіті вони роблять більше, ну, щось там зв'язані з якоюсь ручною такою роботою. Не знаю, може бісер чи ще щось. Отакий міні-клуб всередині не побачимо, бо зачинено. Але чистенько, бачите? Травичка. Хоча я кажу вам, це зараз ще не сезон навіть. І басейн. Кючук. Маленький. Ще один басейн там.
Niye?
Ні, там не басейн?
Бассейн не для детей.
Ні, ну не для дітей, звичайно. Є корт для великого тенісу.
Звичайно.
Якщо ви берете ракетки з собою, то безкоштовно просто записуйтеся на години, коли ви будете грати. Якщо нема ракеток, то 5 євро одна ракетка за годину. Ну, це стандартно, я зрозуміла, у всіх готелях. Ну, сонечко. Ось такий аквапарк. Невеличкий, ну, більше для маленьких діток все-таки. Хоча, ну, такі гірки для маленьких зовсім я не сказала, що безпечні, тому тут і великі теж, я думаю, будуть раді покататися. Єдине, що в забор там повільніше починають з'їжджати, тому що я кажу, ну, трішечки небезпечно.
Ama ne?
Він каже, ні, це дуже повільні гірки, тому ось там сцена не дуже велика.
Нормально.
Все. Якби весь готель показали, ось такий він зверху, спереді, верніше. Ви подивіться, як затопило дерева. Так цікаво, якісь номерки поставили біля дерев. Діти там щось граються собі. Вирішила тут пройти? Ні, нормально проходжу. Я думала, все затопило. Так, ремонтні роботи робляться всюди. Відразу біля Байла є готель Ліберті. Зараз запитаємося. Сказали, що якщо ви приїдете у понеділок, то покажуть кімнату. У понеділок спеціально ради одного готеля. Напевно, я не поїду все ж таки. А відкривається готель взагалі-то в березні чи в квітні, ще точно не знають. Ну, так територія гарно виглядає. Але мені здається, вона набагато менше, ніж Байла. Хоча отак дивитися, ні. Не менше, така сама. По ширині не знаю, що це за краса у нас тут така. Готель гарний, але йде будівництво, тому вони не можуть показати кімнати. Хоча, бачите, Байла теж йде ремонт, але вони показують кімнати. Ага, це Royal Holiday Palace. Ну, Джиммі сказав, що тут, в принципі, їжа теж на високому рівні, так само, як в їх готелі. Каже, ну, можливо, трішки навіть краще. Ну, але зараз питаю ще. Ось, будь ласка, Stone Group, це всі їх готелі. Я навіть не знала, що Royal Wings також їх. Сказали, якби працював готель, звичайно, показала би, але зараз він на ремонті.
Ось цей готель працює, підемо запитаємо, можливо, там покажуть кімнати, не знаю. Запитаємо. Тут ще є готель Меласлара. Я хотіла було пройти, але побачила, що він відчинений, і зняла огляд цього готелю. Є на каналі Juliana Home. Заходьте, я думаю, вам сподобається. Готель Сатурн, ви знаєте, вони таку ціну сказали, що Мардан Палац відпочиває. Тобто вони таку ціну загнули. Я кажу, дякую, <laughs> до побачення. Ну, це я по телефону запитувала, тому я навіть не буду заходити туди дивитися. Не знаю, що там таке вже є краще, ніж в інших готелях. Ну, ціна була просто. Ось оцей Сатурн. Дуже дорогий готель, щоб ви знали собі. Ніколи б не подумала, чесно. Mall of Anatolia, будь ласка, тут також всього багато. Тобто на протязі всі готелі ви можете знайти магазинчики. А Далья є останнім готелем. Далі йде вже Кунду. На Кунду я запитувала ціни, там дорого. Ну, як сказати дорого? Я вам кажу, деякі готелі ось тут, наприклад, той самий Дельфін Імперіал, вони дорожчі, ніж Мардан. Мардан я подзвонила, сказали, що показати номери вони не можуть, немає в них такого. Тому немає сенсу йти. Всі останні готелі я вже бачила там. Звичайно, через дорогу є ось такі готелі. Вони будуть дешевші, та сама Аска, Лара, Ресорт. Ну, звичайно, треба запитувати. Але якщо з маленькими дітками, то, звичайно, це не дуже зручно йти через дорогу до пляжу. Ось, тому я показувала вам лише такі готелі. Але я кажу, через дорогу можете подивитись готелі, я думаю, вони будуть однозначно дешевшими. Знаєте, я з Кунду їхала до Марк Анталії більше години, десь годину 10. Просто мене вже й укачало, тому що я спочатку намагалась монтувати, потім зрозуміла, що не треба, Юля, так робити, тому що це небезпечно. Ти підеш пішки. Просто Юля обнагліла. Я відвикла, що треба так їхати далеко. Ні, якщо між містами автобуси, ти сів і їдеш, такого нема. Але коли міський транспорт з Лари, там нема підземних мостів, і постійно зупиняєшся в цих пробках, тому намагайтеся їхати в такі не пікові години і нормально доїдете швидко. Всім дякую за ваші підписки, за ваші вподобайлики, коментарі. І хочу побажати мира в душі, любові, благодаті, перемогу Україні. І, звичайно, щоб всі ваші бажання самі гарні, самі добрі, щоб всі вони здійснились. Цілую вас, люблю і обіймаю. Слава Україні!